Майже 2,5 тисячі кабів запустили окупанти по Україні тільки у червні. Президент Зеленський акцентує, що нашій державі необхідний дозвіл бити по російських аеродромах. США тим часом оголосили про передачу 5 нових систем ППО для України, а F-16 вже на шляху до нашої держави з Данії та Нідерландів, заявив Блінкен. Про це докладніше далі. Передачу F-16 Україні розпочато. Винищувачі вже в дорозі з Данії та Нідерландів. Про це оголосив державний секретар США Ентоні Блінкен на громадському форумі НАТО. За його словами, літаки будуть у небі над Україною вже цього літа і допоможуть надалі ефективно захищатися від російської агресії. Зміцнення повітряної оборони складатиметься з повноцінних ескадрилей винищувачів. Тим часом США та союзники оголосили про передачу Україні 5 нових систем протиповітряної оборони. Оголосили про це у Білому домі за результатами саміту НАТО. Згідно з заявою, ППО передадуть США, Німеччина, Нідерланди, Італія і Румунія.
Що стосується з протиповітряної, протиракетної оборони, ми дякуємо і говорили про те, що десь перспективи буде, але я хотів би звернути увагу. Розмова півроку про 7, я звертаю увагу, батареї з зенітних ракетних комплексів з протиракетної оборони. Рішення поступово набиралось, прийнято по 5. І говорили, що потужна дуже заява буде на цьому саміті. До 7 так і не добрались.
Втім, у наступні місяці США та партнери мають намір надати Україні десятки систем ППО, зокрема «Назамс», «Айріс-Ті» та «Гепард». Крім того, Сполучені Штати зроблять перерозподіл у передачі ракет для систем ППО іншим країнам на користь України. Це дозволить надати ЗСУ сотні ракет впродовж наступного року, йдеться в заяві Білого дому. Втім, зрозуміло, що все це потребуватиме часу. Україні ж, аби захистити небо вже зараз потужною системою ППО, потрібно щонайменше 25 комплексів «Петріот» та мінімум одна ескадрилья винищувачів F-16, вважає авіаційний експерт Анатолій Храпчинський. Від початку червня російська армія застосувала проти України понад 2400 керованих авіабомб, із них близько 700 проти Харківської області, заявив президент Володимир Зеленський. Він додав, що завдаються такі російські удари й по Донеччині, й по інших прифронтових та прикордонних регіонах просто щоденно.
Насправді протидія потрібна на вчора, і якщо ми кажемо про посилення протиповітряної оборони, це треба казати, що нам треба було посилювати його сильніше, активніше в 23-му або в 22-му році за рахунок отримання знов-таки систем Петріот, SAMP/T або якихось інших систем, які би змогли би забезпечити захист від крилатих ракет і балістичних ракет.
Оборона – це не означає тільки збивати, коли вже у нас летять ці засоби повітряного нападу. Це означає бити їх скрізь, починаючи з заводів, де вони виробляються, на склади, де вони ті ж каби знаходяться, і на аеродромах, на яких ці каби приєднують До літаків, і потім вони виконують завдання в Україні.
Зняти всі обмеження на удари по військових об'єктах в РФ закликав США Володимир Зеленський у Вашингтоні. Він зауважив, що росіяни використовують різні типи нового озброєння, і Україна також має захищатися по-іншому, а саме бити по території РФ, звідки вона запускає убивче залізо.
Як вони використовують ці каби?
Using jets. Where the jets stay on their bases.
З літаків. Там, де літаки стоять на базах, чи знаємо ми про ці бази?
Do we know these bases? Yes. Do we know all of them?
Знаємо. Чи ми знаємо про всі ці бази?
Yes.
Чи хочете ви вдарити по них?
Yes.
Так. Але вам не дозволяють.
But somebody except us have to say yes.
Ми не можемо. Але хтось, бо хтось окрім нас має сказати так.
Зараз ми знаємо, що, мовно кажучи, там щонайменше 20 летовищ, які ворог використовує для ударів по нашій землі, перебувають в глибині десь 300 кілометрів. І фактично використання атакамсів цілком би суттєво понизило ці можливості Російської Федерації.
Дозвіл США бити потужніше по російській території певною мірою стане відповіддю Кремлю з позиції сили і покаже, що на кожну дію буде протидія.
Для росіян, можливо, припускаю, почало б трішечки доходити, що ага, кожен раз, коли ми будемо бити по Україні, по таких важливих місцях, будуть гинути цивільні, Сполучені Штати будуть відкривати нові опції в озброєнні, яке є користується Україна, тобто там плюс 150 кілометрів, плюс 50 кілометрів. Тому, можливо, нам краще росіянам не бити от по відверто цивільним містам, і таким чином Сполучені Штати не будуть дозволяти українцям робити удари у відповідь в глибину.
Втім, за роки повномасштабного вторгнення вже напевно зрозуміло, що країна-терорист, яка спрямовує свою зброю на мирне населення, навряд робитиме логічні висновки. Зупинити її можна лише позбавляючи можливості наносити смертельні удари. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше. Якщо ж ви, наш глядач, перебуваєте на окупованій території або в Росії, де заблоковані для читання незалежні ЗМІ, до числа яких входять і новини Донбасу, то ось вам один зі способів, як обійти блокування. Завантажте і встановіть браузер Сіно, щоб мати доступ до правдивих і незалежних інформаційних ресурсів. Детальна інструкція в описі до цього відео.